Усім привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти про те, як ми купляли квартиру в Польщі. Все це відбувалося у липні, серпні дві тисячі сімнадцятого року. Саме перше, це по інтернету, на сайті о ел ікс крапка пе ел я почала шукати квартиру. У зв'язку з тим, що ми на Україні продали квартиру дуже дешево, так як, самі розумієте, ціни на квартирі зараз дуже дешеві. І, звичайно, тому ми не могли шукати і навіть думати про квартиру в Кракові. В Кракові однокімнатна квартира починалася від тридцяти тисяч доларів. І то без ремонту, ну і така невеличка, як кавалерка. То називається у них така квартира-студія. А так як у нас двоє дітей дорослих і ми, то ми, відповідно, не могли жити в одній маленькій кімнатці кавалерці. Ми собі подумали, що ж робити. Я почала шукати, натиснула Краків і плюс п'ятдесят кілометрів. Думаю, ну так, п'ятдесят кілометрів, то в середньому година, година п'ятнадцять до Кракова доїжджати. Ну, буде нормально. Ну, і я знайшла в одному районному центрі дуже гарне містечко. Воно десь так п'ятдесят кілометрів є, якщо до центра Кракова доїжджати від нас. І приїхала сюди, в це містечко, щоб подивитися, як воно виглядає, чи взагалі можливо тут жити. Але перед тим вже намітила собі декілька квартир на наші гроші, які ми мали, щоб більш-менш вистачило. І е, назначила собі декілька зустрічей з тими агентствами, які продавали квартири. Тут без агентства практично купити квартиру нереально. Тут, як тільки квартира з'являється на сайті, її зразу хапає агентство і від власника ви просто не купите квартиру. Ну ось, приїхала я в це містечко, йду я в одну агенцію, везе мене та жіночка на машині показувати квартиру. Ну, я вам скажу, я подивилася, напевно, всього три квартири. І, як то кажуть, Бог любить троїцю.
Перша квартира була на п'ятому поверсі, в центрі міста, в самому центрі. І була фактично, там писало двохкімнатна, але вона була однокімнатна і плюс кухня велика. Але я вам скажу, там не було взагалі нічого. Невідомо, який дах, в якому стані. Там були зірвані батареї, там не було унітазу, умивальнику, ну просто голі, голі стіни. Ми не мали, не розраховували на те, що ми приїдемо і не будемо мати навіть як зварити собі їсти, чай загріти. Нічого не було. І коштувала вона сто двадцять тисяч злотих. Я собі подумала, ну то за що платити? І фактично то одна кімната, хіба що нам треба було з чоловіком тоді робити собі на кухні там якесь е, спальне місце, але це не, не є вихід з ситуації. Самі розумієте, це важко. Тоді я поїхала в друге агентство, теж жіночка на машині мене привезла і показує мені ту квартиру. А нам квартира чому потрібна була обов'язково? Щоб замельдуватися, тобто прописатися, і коли ми будемо подавати на карту побиту, мусить бути прописка в Польщі. Ну і прописка може бути, як хтось винаймає квартиру, але в зв'язку з тим, щоб на сім'ю винаймати квартиру, це до двох тисяч злотих в місяць ми просто би не стягнули. І жінка мене привезла в ту квартиру, там двохкімнатна, але правда вона така на півпідвальному приміщенні. Звичайно, вона була дешева, п'ятдесят тисяч злотих. Там